Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій.
дев'ятнадцятого грудня в Україні відзначають День адвокатури, тож ми вітаємо всіх тих, хто пов'язаний із цією професією.
За релігійним календарем греко-католики та православні відзначають чудове свято – День Святого Миколая. Цікаво і те, що Святий Миколай а, має іще а, кілька відомих імен. Наприклад, Миколай, Міколаш, а також Санта-Клос, Федер Крісмас, Сінтерклас. Ось такі от імена цікаві.
Потрібно сказати, що це найважливіший і найбажаніший день у році для всіх дітлахів. А все чому? Тому що напередодні дня діти пишуть листа Святому Миколаєві, складають його і відправляють у поштову скриньку. Також вони згадують всі свої діяння, які зробили в цьому році. Тобто, якщо було кращих більше, то вони все-таки сподіваються на подарунок, а якщо поганих більше, то на прутик. Тому що всі слухняні діти знаходять у День Святого Миколая під своєю подушкою подарунки, а неслухняні знаходять там різочку.
Так, нині з'явилася ще досить таки добра традиція згадувати у День Святого Миколая про дітей-сиріт або знедолених дітей. Бо у мене до тебе запитання. У дитинстві ти вірив у Святого Миколая і чи знаходив під подушкою подарунки? Чи, можливо, ти лозинки знаходив там?
Звичайно. Та ні, подарунки. Звичайно, це було, і це така цікава традиція, взагалі дуже приємна. Звичайно, що я вже виріс, подарунків вже немає. Хоча ось отой, мабуть, такий святковий дух, він все-таки залишається.
А я постійно хотіла вичислити, як Святий Миколай може покласти мені під подушку подарунки, і я цього не помічу. Тож цілу ніч я намагалася не спати і хотіла все ж таки застукати його. Ну, кілька разів мені вдавалося. Але Вов, от у мене ситуація складається дещо інакше. Святий Миколай і досі дивує мене, і я знаходжу під подарункою або ж у черевичку якісь певні приємні подаруночки.
Досить цікава традиція, дійсно потрібна.
Можливо, ти себе ведеш неправильно, Вов?
В принципі, можливо, можливо, я погоджуюся з цією версією.
<laughs> Можливо, да? Тому ти подумай, будь ласка, над своєю поведінкою. Можливо, ну вже сьогодні ти, мабуть, не отримав, а наступного року, можливо, ти отримаєш уже подарунок від Святого Миколая.
Так, і потрібно задуматися над своєю поведінкою, тому що все-таки, можливо, в цьому питанні все-таки стоїть, чи є у мене подарунок, чи є, чи його не буде.
Ну, також потрібно сказати, що святий Миколай або Ніклаус. А, потрібно сказати, що він захищає усіх і тих, хто до нього звертається. Це і воїни, і водії, і мандрівники. А, звичайно, також допомагає бідним у скруті і вважається покровителем дітей і студентів. І також всіх тих, хто пливе по морю, також тих, хто торгує, і, звичайно, лучників.
У народних переказах святий Миколай боронить людей перед стихійним лихом, а також на воді. А всі одеські рибалки у своїх куренях мали образ Святого Миколая. І, входячи у море на промисел, вони завжди із собою брали образ Святого Миколая. Варто також сказати, що ООН постановив цю дату, дев'ятнадцяте число, як Міжнародний день опіки над бідними.
Якщо ви думали, що Святий Миколай – це таки щось вигадане, незвідане, то ні. Все-таки це дійсно реальна історична особа, яка, яку називали Ніколаус. Це візантійський єпископ, що прославився своєю любов'ю до дітей і також тим, що допомагав всім своїм ближнім.
І, до речі, ось ця от традиція під подушку тихенько щось класти, щоб ніхто не пові-, не помітив, а реально була іще за часів того, коли святий Миколай жив, тому що він підкладав городянам свого міста багато цікавих, а, речей, ну, потрібних їм у їхньому звичайному буденному житті. І одного разу городяни вирішили все ж таки вистежити, що це за людина, яка постійно їх вночі дивує. І от коли вони дізналися, що це такий собі їхній Миколай, то були, звичайно, приємно здивовані.
Ось така цікава версія, тому що дійсно про Миколая існує дуже багато і легенд, і переказів, і що найцікавіше, більшість із них це все-таки дійсно правдиві і історично доведені. Ну і також потрібно сказати, що Святий Миколай навіть і після своєї смерті продовжував дивувати всіх, тому що чудеса вони продовжуються, і навіть ті, хто приходить до його мощей і понині, також хто молиться, хто долучається до цього, всі відчувають на собі ось ці чудеса зцілення. І також потрібно сказати, що образ Миколая захищав усіх, хто був у далеких подорожах, і на морі, і в дорозі, також у різних у життєвих незгодах. І після всіх цих чудес все-таки Святого Миколая зарахували до лику святих.
Про це свято ми ще сьогодні поговоримо із нашим гостем, тож дочекайтеся цього цікавого спілкування, а далі традиційно переходимо до історичного флешбеку.
У тисяча вісімсот шістдесят третьому році Фредерік Волтон запатентував лінолеум. А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Канаді іграми в Монреалі і Торонто стартувала перший чемпіонат Національної хокейної ліги, сьогодні відомий під назвою ен ха ел.
тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік, відкриті станції Київського метрополітену, площа Льва Толстого і Республіканський стадіон. А ось в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була зареєстрована Організація солдатських матерів України.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року саме цього дня відбулася прем'єра кінофільму «Титанік». Що найцікавіше, що ч-, після двадцяти п'яти днів, уже коли він був у прокаті, ця стрічка окупила свій бюджет, який тоді, о, вважався, ну, звичайно, космічним, тому що сягав двохсот мільйонів доларів. Звичайно, на сьогодні це стандартна сума для створення кінофільму, але і сьогоднішні фільми також, які знімаються по цьому бюджетові, це досить таки рекордна сума. Але двадцять п'ять днів відкупити весь бюджет – це варте також уваги.
Це ще не вся цікава інформація, з якою ми хотіли поділитися з вами сьогодні. Більше дізнаєтеся далі, тож залишайтеся з нами.
Владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський Української православної церкви Київського патріархату, голова синодального управління військового духовенства.
З точки зору біблійної, двадцять п'ять років ще небагато, тому що народ поневірявся ізраїльський після виходу з єгипетського рабства сорок років, щоби врешті-решт народилася нація, яка достойна мати свою державу, місце, осідок на землі. А ми маємо, українці, це місце, ми маємо зараз двадцять п'ять років, які ми пройшли, але бачимо, що ще недостатньо для того, щоб ми могли пишатися нашою державою, бо держава – це, так би мовити, зовнішнє вираження життя народу, і основою держави є народ. І, звичайно, я дуже радий, що сподобив Бог мене прожити двадцять п'ять років в свободі від атеїстичного безбожного рабства, але хотілося б, звичайно, мати в перспективі, в майбутньому трошки іншу державу, з іншим лицем, з іншою свідомістю людей. І тому ми для цього будемо працювати, боротися, трудитися і молитися.
Нагадаємо, що саме сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, відзначається День Святого Миколая. Тож до нашої студії ми запросили гостя, з яким будемо говорити про це свято і також про його релігійну основу. Вітаємо нас в студії.
Вітаємо вас.
Вітаю всіх зі святом.
Дякуємо.
Дякую.
Отож, хочеться запитати вас про біографію Святого Миколая, тому що ми знаємо про те, що реально була така людина, і хочеться дізнатися про нього, як йому жилося, хто він був.
Святитель Миколай був величною такою постаттю і не незвичайним пересічним мирянином, а це був святитель архієпископ, який займав особливий чин у церкві. Він керував кафедрою, керував церквою.
Ми називаємо святитель Миколай архієпископ Мир Лікійський, тобто він був архієпископом Мир, міста Мира Лікійської області Малій Азії. Цього святого великого подвижника ми вшановуємо дев'ятнадцятого грудня, і святитель Миколай жив в другій половині третього, перша половина четвертого століття. Він народився у благочестивій сім'ї, батьки його були Феофан і Нонна, вони вели такий подвижницький християнський спосіб життя і постили, молилися. І коли Миколай народився, вже саме народження було, його супроводжувалося чудесами, тому що коли народився святий Миколай, і коли його хрестили, він три години простояв у купелі хрещення, таким чином прославляючи Пресвяту Тройцю. І згодом, коли мати кормила святого Миколая, то по середам і п'ятницям, як каже нам життя святителя, він не, не їв молоко матері, не кормився аж до вечора, до тих пір, поки мама не почитала молитви. От, тобто вже таке от чудо було, що він з малого віку вже був таким постником от, по, по промислу Божому. І далі він зростав духом, вірою, і коли е, підріс, е, жив він в місті Патари, також Лікійської області, і е, в цьому місті його дядько, також Миколай, був єпископом того міста, і е, він е, Миколая е, приобщав до церковного життя, і е, дуже скоро Миколай став священнослужителем, священником, і він допомагав своєму дядькові е, управлінні церквою, тому що одного разу, коли е, Миколай, єпископ, поїхав по святих місцях, то він доручив своєму племінникові керувати єпископською кафедрою. І згодом і святий Миколай сам подорожував по святих місцях, в Єрусалимі побував, і коли сповнився благодаттю Духа Святого, він вирішив, що піде в пустелю і там продовжить своє життя, свій шлях. Але чудесним образом Господь сповістив йому, що не в пустелі, не в безмовності його подвижницький шлях, а навпаки він повинен йти і служити людям. І він, звичайно, що міг залишитися служити в своєму рідному місці, але не хотів цього, тому що батьки його померли і залишили йому великий достаток. І він весь цей достаток роздав бідним, убогим, нужденним. От є одна така цікава історія, як батько, у якого були три дочки, до цього він був досить заможною людиною, а потім збіднів і, ну, щоби сім'я не була у голоді, вирішив дочок віддати на блудне життя. Але святий Миколай, дізнавшись про це, почергово по три, три вузлики золота підкидував вночі. Вночі так, щоб ніхто не знав того, що він робить ці добрі справи. І взагалі всі свої добрі справи він старався робити таємно, щоб ніхто про це не знав. Але згодом все ж таки, ну, люди дізналися, що, що саме він робить стільки добра. І фактично Він все своє майно роздав бідним і убогим, і нужденним, тим, хто цього потребував. І потім для того, щоб не, не насолоджуватися людською славою, якою він зовсім не хотів, він вирішив піти в місто, де його ніхто не знав, Міри, місто Міри Лікійської області. Але і там був промисел Божий, тому що коли помер Іоанн, архієпископ Лікі, Мір Лікійських, то потрібно було поставити нового єпископа, і е, собор єпископів молилися і просили Бога, щоб Господь сповістив, хто має стати на це важливе служіння. І от Святий Миколай, він завжди рано-раненько, він приходив до храму саме найперший, молився завжди. І е, було так звісно, що хто перший прийде до храму, того ви маєте поставити на єпископи. І, звичайно, що Миколай прийшов перший до храму, і він став керувати Мірлікійською кафедрою. Згодом він е, був і на засланні, тому що був період гоніння на християн. А коли вже припинилося гоніння на християн, він знову повернувся на свою кафедру і ревно і вірно служив Богові і людям. І багато добрих діл чинив, і дожив до глибокої старості і спочив з миром. А зараз мощі святителя Миколая, нетлінні мощі, перебувають у місті Бар, це в Італії. В Бар були перенесені мощі в одинадцятому столітті, здається, тисяча вісімдесят сьомий рік, перенесення мощей із Мір Лікійських у місто Бар. І от там споруджений храм святителю Миколаю, і в якому і спочивають його мощі. А мощі його мироточиві, весь час з них виточується миро цілюще. І як він робив багато чудес за свого земного життя, так і після його переходу на небеса, тих, хто з вірою звертається до святителя Миколая, він ніколи не лишає без своєї опіки, а обов'язково вони отримують його благодатну допомогу.
Це запитання от, щодо біографії, чому обрали саме дев'ятнадцяте грудня, от як день відзначення цього свята?
Дивіться, вшановують святих в день, коли вони упокоїлися. Тобто святих угодників, коли ми святкуємо, то зазвичай там преподобних, мучеників, інших подвижників вшановують в день смерті, тобто коли вони перейшли від земного життя до життя небесного. Тому і дев'ятнадцятого грудня вшановується цей святий. Ще є свято, як його в народі називають, Теплого Миколая, навесні, двадцять другого травня, це святкування перенесення мощей, те, про що я раніше говорив, із міста Міри у місто Бар.
Андрію, скажіть, будь ласка, от як вийшло так, що Святого Миколая зарахували до святих саме і його ж вважають чудотворцем?
Ну, чудотворцем зрозуміло, чому його вважають, тому що він за свого земного життя багато чудес створив. Я не розповідав про це, але до нас із його життя дійшло дуже багато свідчень, які чудеса він творив. І заспокоював бурю на морі, і було таке, що Мореплавець, який впав на човні, він розбився, то Миколай підняв його і фактично він став живим, мертву людину воскресив. І багато-багато інших чудес. Людей спасав від смерті. А, і, і після того, коли він перейшов на небеса, тих, хто звертався перед його іконами, перед його мощами, або просто звертався в своїй щирій молитві до Святого Миколая, над ними творилися чудеса. Ми тому і називаємо Святий Миколай Чудотворець. А чому святий? Тому що він гідно пройшов свій життєвий шлях, служив Богові, все своє життя посвятив служінню Богові. І ми маємо його нетлінні мощі, ми маємо його святий подвижницький шлях життєвий і чудеса, які творилися і творяться до цих пір за молитвами святителя Миколая. Тому він зачислений до лику святих.
Скажіть, будь ласка, от ми знаємо, в принципі, що так прийнято, що Святий Миколай під подушками тим діткам, які добре себе вели, дарував якісь подарунки, ну, звісно, тим, хто погано себе, можливо, лозинки. А як все ж таки віруючим людям потрібно, ну, прийти до церкви, помолитися, і що потрібно зробити?
Насчет подарунків, це гарна традиція, тому що ми робимо це на згадку про святителя Миколая. І не тільки на згадку, але для нас святі угодники, такі як, наприклад, Святий Миколай, повинні бути не лише молитвенниками, але вони для нас приклад, зразок належного християнського життя, того, як потрібно жити, як потрібно жертовно служити Богові і служити ближньому. І тому ми стараємося уподібнюватися йому, чинячи добрі справи, тому що дійсно в цей день не тільки дітки під свої подушки отримують подарунки в своїх домівках, але і отримують подарунки і, і, і діти-сироти, і нужденні, і інші, тому що багато людей, які, які є віруючими, які, яких в серці є доброта, вони обов'язково стараються в цей день послужити ближньому, знаючи, що таким чином ми собі збираємо скарб на небі, бо все земне ніщо порівняно із небесним і вічним.
Нужденні, да? Угу.
І тому така от гарна традиція, але ми повинні зрозуміти, що не тільки там дітки чи дорослі отримують якісь солодощі, солодкі подарунки від святителя Миколая. Ми отримуємо дар від нього і коли до нього звертаємося в будь-якій потребі, в благій потребі, якщо молимося до Святого Миколая, і над нами творяться чудеса, і людина віруюча, вона коли молиться і коли повернеться назад і бачить, як життя її складається, вона розуміє, що в цьому є допомога Божа і допомога святих угодників, їхня молитва перед Богом за нас.
А щодо цього дня, які дії в цей день відбуваються у церкві?
Це велике свято, воно не входить до числа двонадесятих свят, є дванадесяті праздники, які основі яких лежать події і життя Спасителя або Пресвятої Богородиці, а є ще великі праздники. І от якраз пам'ять святителя Миколая відноситься до великих церковних свят. І в це свято у храмах звершується святкове богослужіння. А, до речі, дуже багато храмів святителя Миколая в нас в Україні. І, напевно, що немає жодного такого великого міста, де б не було споруджено храм святителю Миколаю. І, ну, я впевнений, що немає такої християнської домівки, де б не було ікони святителю Миколаю. І от особливо так ревно наш народ шанує цього святого угодника Божого. І шануючи святителя Миколая, ми повинні зрозуміти, що важливо в цей день прийти до храму, помолитися Святому Миколаю, подякувати за його благодіяння, попросити його допомоги, попросити його заступництва перед Богом. І якщо з вірою будемо благе просити, то обов'язково отримаємо за молитвами Святого Миколая допомогу. Тому в цей день важливо не полінитися, а піти до храму. Звичайно, це свято попадає і серед тижня, буває, що це зазвичай робочий день, тому люди працюють на роботах, але ну, потрібно знайти час, навіть вечором після робочого дня, коли повертатися додому, зайти до храму перед іконкою Святого Миколая, помолитися таким чином, прославити цього святого угодника.
Зазвичай служба рання, так, і вечірня буває. Тобто.
Рання і вечірня, так. Зранку служиться літургія, а вечором вже звершується вечірнє богослужіння. Ну і зранку, наприклад, в нашому Свято-Троїцькому храмі завжди в цей день дітки недільної школи, яка діє при храмі, вітають вірян, які присутні на богослужінні із цим святом. І обов'язково всі діти, які присутні в храмі, не тільки ті, які виступають, але всі діти, які присутні в храмі, отримують солодкі подарунки від Святого Миколая.
А яка молитва у цей день ще читається?
Тому в цей день молитви звершуються, наприклад, літургія звершується, але обов'язково читає, літургія завершується молебнем до святителя Миколая, і е, молитва читається до святителя Миколая, який ми просимо його заступництва і допомоги.
Так, ще таке от цікаве запитання в мене з'явилося, що от нині а, саме культ такого, саме як Святого Миколая, набуває все більше і більшої, ну, поширеності, популярності, на відміну від Діда Мороза. Як ви вважаєте, чому саме?
Ну, ви розумієте, період атеїзму минув, і ми є релігійно-християнською державою. І це дуже добре, що от такі традиції все більше і більше вкоріняються в нашому народі, тому що той, хто отримує подарунок від Святого Миколая або старається іншому послужити, обов'язково цікавиться, а хто ж був такий Святий Миколай? Бо якщо подивитися, ну, хто такий Дід Мороз? Ну, легенда, і, там, А от хто такий Святий Миколай? Це реальна особистість, це реальна історична постать, велична, людина, яка достойно прожила своє життя, яка показала приклад, зробила дуже багато добрих справ, зробила дуже багато для Церкви Христової. Він, до речі, був учасником Першого Вселенського собору, Нікейський собор, на якому було прийнято першу частину символа віри. От боролися із єресю Арія, і він був учасником цього Вселенського собору. Тобто це була високоосвічена, глибоко духовна і надзвичайно добра і щедра людина, добрий християнин. І тому людина, яка в цей день отримує подарунок або робить якусь добру, добру справу, обов'язково цікавиться, а хто ж був такий Святий Миколай. І коли ми перечитуємо життя святих, то ми сповнюємося тим духом, яким вони жили. На нас це обов'язково залишає свій відбиток. Як людина, коли доторкнеться до гарячої печі, вона печеться. Так само ж і ми, коли до чогось доброго доторкаємося, обов'язково це добре залишає слід в нашій душі. Тому це дуже добре, що ці традиції, традиції робити добрі справи в День Святого Миколая стають все більш популярними, тому що і суспільство стає кращим, добрішим, і народ змінюється в кращу сторону.
Так, насправді різноманітні цікаві акції відбуваються у місті, згадується про дітей, яким потрібна насправді допомога, і саме завдячуємо цьому Святому Миколаю.
Так? Так, обов'язково. І от особливо в наш час, в час війни, згадують не тільки про дітей, але згадують і про наших воїнів. Багато хто із добрих людей старається на це свято відвести якусь допомогу, якось підтримати наших воїнів. Це також важливо в цей день. І, і про наших хлопців, які стоять на передовій, які нас захищають, також пам'ятати. Хто може допомогти матеріально, хто може, хто не може матеріально, не має можливості помолитися за них, це також дуже важливо. Хто як може поставити свою лепту в цю благу справу захисту нашої батьківщини, підтримавши наших воїнів.
Дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину, за те, що розповіли про Святого Миколая. Ми сподіваємося, що інформація для наших глядачів була цікавою та корисною.
Дякую величезно за гостину.
Дякую вам, всіх зі святом ще раз.